Всім привіт! <clears throat> Сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як зволоження повітря, вірніше енергетичні затрати на зволоження повітря, ну, двома способами. Це в нас буде адіабатне зволоження і парове. Ну, це от такі найпоширеніші способи зволоження, да й по суті два існуючі єдині. Інших <laughs> поки що немає. От, ну, скажімо так, за вихідні дані беремо ось такі параметри, тобто тисяча кубів за годину, температура зовнішнього повітря мінус двадцять, відносна вологість дев'яносто п'ять, подача двадцять, витяжка, точніше не витяжка, а відносна вологість подачі п'ятдесят п'ять відсотків, густина один цілих двісті п'ять кілограм на метр кубічних і питома теплоємність один цілих нуль нуль шість кілоджоулів на кілограм градус Цельсія. Тут зразу оговорюсь, тут ми розглядаємо виключно приточну систему. Ну, це для того, щоб просто бачити, скажімо так, взагалі скільки, ну, скільки треба от затратити чистої енергії. Ну, звичайно, ми можемо поставити там рекуператор і таким чином повернути частину енергії з витяжного повітря, але, скажімо так, тут чисто, щоб от просто фізично побачити, скільки це треба от затратити. Почнемо з адіабатного зволоження з двома нагрівами. Класична система. один два це у нас перший підігрів, два три це процес адіабатного зволоження. Це може бути камера зрошення, сотовий зволожувач. Тобто може бути розпилення безпосередньо в приміщенні капельок води, там за допомогою стиснутого повітря, ультразвукових цих зволожувачів. Ну, скажімо так, це адіабатний процес. І три чотири це у нас другий підігрів. Точка п'ять це, скажімо так, вологовміст адіабатного насичення. Це той вологовміст, який теоретично можна було б досягти в адіабатному зволожувачі, якби його коефіцієнт зрошення мав сто відсотків. Ну, сто відсотків не буває. Тобто ми не можемо, скажімо так, процес реалізувати два п'ять до фі сто відсотків. Це нереально. Тому у нас от ця п'ять, вона потрібна нам для того, чисто, щоб порахувати от, оцей коефіцієнт зрошення, який нам потрібен. От. Ну, тут розписані параметри точок. Тобто точка один, точка два, точка три, точка чотири, ну і точка п'ять.
Також порахований коефіцієнт цього адіабатичного насичення або коефіцієнт зрошення нуль вісімдесят сім. Ну, на практиці найкращі ці коефіцієнти досягають дев'яносто п'ять відсотків. Це найбільший, який є. Тобто більше там не буває. Тому і то це нуль дев'яносто п'ять, це при, скажімо так, невеликій швидкості в січенні. От, і там треба ще теж вести оцей розрахунок і дивитися з паспортами вже виробників. От, тому якщо у вас вже виходить, скажімо так, нуль дев'ять, то я б радив тоді збільшувати перегрів перший, і щоб отримати все ж таки, скажімо так, от в районі, от, ну, в районі нуль дев'ять, не більше. І так, рахуємо далі затрати енергетичні на перший підігрів і на другий підігрів. Як бачимо, загалом у нас виходить дев'ятнадцять сімдесят три кіловата потужності. От. Чим хороший цей метод? Він дозволяє тратити, скажімо так, енергію теплову. Тобто, якщо у вас є, наприклад, тільки котельня і гаряча вода, то ви можете реалізувати зволоження адіабатне, воно вам буде тоді підходитиме. Також це буде дешевше, ніж, наприклад, якщо у вас є електрика. От якщо у вас є вже тільки електрика, вам такий варіант не підходить взагалі. Абсолютно. От. Ну, а тут треба зауважити, що адіабатне зволоження, воно не дасть вам гігієнічності високої, тому що в цій камері зрошення, особливо в сотовому зволожувачі, можуть у воді, яка там циркулює по колу, от, яка збирається у ванночках, можуть бактерії розмножуватись. Тому в медицині вам таке не підійде взагалі. От, продовжимо. Також от можна побачити витрати води, яка випаровується. Але циркулюється в цих системах витрата набагато більша. І вона підбирається по, скажімо так, там є ще такий розрахунок по мінералізації. Ну, але це вже інша тема. Так, другий варіант може бути адіабатичне зволоження з одним нагрівом. От. Це коли нам не треба мати високу точність регулювання. От це єдине, коли його можна застосувати. От, бо можна тоді використати і дешевший зволожувач з меншим коефіцієнтом насичення, і тільки один нагрівач, відповідно, буде простіша автоматика, менше насосів, датчиків там, температури зворотнього теплоносія і тому подібне. Но точність, кажу зразу, плюс-мінус десять відсотків. А то й навіть може і чуть-чуть більше. От. один, два це у нас буде перегрів, два, три зволоження. три це те, що ми подаємо в приміщення, п'ять це наш, як то кажуть, при сто відсотків коефіцієнті адіабатного насичення. Точка, щоб просто порахувати.
От, от параметри всіх цих точок: один, точка два, точка три, ну і оця наша п'ять. От, як бачимо, коефіцієнт насичення тут уже менший. Ну, для прикладу, якщо це буде сотовий зволожувач, вам може получитися так, що треба буде сотовий зволожувач попроще. Відповідно, менш глибо-, менш глибокий. Для зрошувальних камер це буде менше форсунок або менше води розпилювати, ну там в залежності. От, тому якби має право на життя, але, я кажу, точність невисока. Ну і тут у нас по енергетичним затратам ми тратимо тільки на перший підігрів. Як бачимо, дев'ятнадцять сімдесят три кіловата получається, так само, як і в першому випадку. Що це нам дає зрозуміти? Що, що перший метод, що другий метод, по енергетичним затратам ми тратимо однаково. От. Третій спосіб, який використовується, це парозволоження. На мою думку, це самий надійний спосіб, самий простий в реалізації, да ще й самий точний. Чому? Тому що у нас є дуже прості зрозумілі процеси. один, два це у нас є процес нагріву до температури подачі, а два, три це є зволоження в парогенераторі. Проходить при сталій температурі. Ну, температура там на один градус може піднятися, але, скажімо так, обично цим нехтується. Ну, теоретично, так, там є підйом на один градус, навіть на практиці. Якщо ми там зволожуємо це з чотирьох відсотків до сімдесяти, якщо не помиляюсь, там десь один градус буде підйому. Ну, один градус це вже, то кажуть, в межах похибки даже. У нас у вентиляторі на один градус воно нагрівається потім. От. Так от, е, у нас є от параметри. Точка один, точка два і далі точка три. По енергетичним затратам у нас є нагрів до точки два тринадцять сорок сім кіловат і затрати на створення пару в парогенераторі. Можна порахувати по тому, як приросла ентальпія. Тобто стало сорок сорок два після генератора, а зайшло двадцять один шістдесят п'ять. Відповідно, ось формула, порахували шість двадцять вісім кіловат. Якщо ми просумуємо наше тринадцять сорок сім і шість двадцять вісім, ми знову получаємо дев'ятнадцять сімдесят п'ять кіловат. Тобто, як бачимо, у всіх варіантах, як не крути, а енергію треба затрачати однаково. Ну і також можна порахувати витрату води на випаровування. Ми бачимо вісім дев'яносто один. Десь тут я рахував для адіабатного, величина мала бути така сама.
Да, от, вісім дев'яносто один. Нічого не міняється. Е, тому який можна зробити висновок? Що як не крути, але аби зволожити повітря і нагріти, нам треба тратити однаково у всіх випадках. Е, коли підійде парове зволоження? Тоді, коли у вас є зайва електрика. Якщо у вас є електрика, чому електрика? Тому що в основному ви будете використовувати електрику. Е, рідше набагато газ, ну а ще рідше, якщо у вас є промисловий пар. Але в дев'яносто дев'яти процентах випадків ви будете, якщо це парогенератор, використовувати електрику. От. Парогенератор, він більш точно підтримує відносну вологість, він гігієнічно чистий, тому що в цьому парі, який подається в повітря, немає ніяких бактерій, нічого. Він підходить в медицині, от, і він простий в реалізації. Тобто ви можете навіть просто врізати паророзподільчі трубки в повітровод і робити зволоження, або прямо розпиляти пар в приміщенні. Тобто, і при цьому у вас в приміщенні температура не мінятиметься. От якщо ви, наприклад, будете адіабатику розпилювати в приміщенні, то вам, у вас в приміщенні буде падати температура. Тут вона падати не буде. От, але, як я вже казав, пар потребує виключно електрики в основному. Отак виглядає адіабатний сотовий зволожувач. Тут, як бачите, у нас йдуть соти, по яких стікає вода, тобто вони постійно змочені. Насос, який циркулює воду, також є от в даному випадку чотири соти, тобто якщо нам треба регулювати, ми можемо відключати одну, другу, дві, три, чотири. Ну, так сказати, є певне ступінчасте регулювання, але більш точно ставити обвідний клапан. Де-то збоку ставиться обвідний клапан, і воно набагато точніше буде, якщо цей клапан буде ще працювати на підрегуляторі там, з плавним управлінням. Також є соленоїдний вентиль, от, який по поплавку включає насос, коли рівень в ванночці падає. От. І так воно працює. Ну, а цей метод не гігієнічний, тому що в цій ванночці можуть з часом розмножуватися бактерії. Тобто її треба частіше мити, дезінфікувати і тому подібне. В медицині таке не підходить. Також зазвичай от, така борода використовується на великих витратах повітря, на великих установках. Ну, є ще різні різновиди адіабатних, це дискові зволожувачі, коли у вас е, крутиться диск, е, і капельки води попадають на цей диск і за рахунок відцентрових сил е, вилітають, вже будучи дуже маленькими. Ультразвукові — це коли за, за допомогою ультразвуку вода теж розкладається на дрібні капельки і розпилюється. Можуть бути зі стиснутим повітрям, коли е, за рахунок стиснутого повітря і ефекту ежекції е, вода розпилюється разом з цим повітрям. Ну, вона буде теж у форматі цих крапельок, тому це теж адіабатика.
Зрошувальні камери, от, яких теж вода під тиском розпилюється. Ну, це все адіабатика, воно працює однаково. От. Ну і також можуть бути от різні парові зволожувачі, вони теж є. Резистивний — це коли у нас там вода не підходить під електродні, має низьку токопровідність, то тоді використовується резистивний парозволожувач. От, звичайний кипятильник всунутий от, в бачок з водою. О, далі є газові зволожувачі, це той же самий резистивний, тільки в нас джерелом теплоти тут є прям газ підключається. Е, штука вигідна, але вона в основному тільки на великі якісь об'єкти, тобто на великі витрати повітря. От. Централізовані паророзподільники — це коли у вас є якесь промислове підприємство або взагалі промислова технологія, і у вас вже є пар. Тобто у вас є технологічний пар, і ви хочете от його розпилювати в повітря для зволоження. Но цей пар, він у вас має бути чистим. Тобто, ну, в принципі, він якби і так є чистий, але в ідеалі це не та вода, яка у вас ганяється постійно по колу в цій системі парового якогось там циклу. От. От зволожувачі з зануреними електродами — це, скажімо так, похоже на резистивний, тільки тут вже у вас не кипить, не кипить вода, а тут пар утворюється теж за рахунок пропускання електричного струму через воду між двома електродами, в залежності від того, як вони занурені за глибоко. Точніше, який рівень води в бачку, виділяється кількість пару. Але тут вода має бути токопроводяща, тобто там мінімум певний має бути, інакше воно не запрацює. От. Ну, якби в якийсь вибирати зволожувач тут треба дивитися конкретно в кожному об'єкті, звичайно, ну, але я не можу не розказати ще про одну таку кілер-фічу, яка є в адіабатних зволожувачів і немає в парового. Це те, що адіабатний зволожувач можна запускати влітку, і він буде охолоджувати повітря. От для прикладу, якщо ми візьмемо процес два три на цьому графіку, ми бачимо, що температура повітря охолоджується з тридцяти восьми з копійками до двадцяти. Звичайно, у нас літом буває не так жарко, але в нас буває плюс тридцять. І якщо відносна вологість зовнішнього повітря невелика в цей момент, то ми можемо охолоджувати, ну, нехай не до двадцяти, а до там, двадцяти двох, двадцяти трьох. Також ми можемо поставити більш ефективний, допустимо, зволожувач. Це от буде більш справедливо для оцього рішення. Так ми тоді можемо охоло-, ну, охолоджувати досить таки глибоко.
Да, при цьому збільшується відносна вологість повітря. Але, тим не менш, ми зменшуємо навантаження на кондиціонер. Тобто, і плюс цю воду нам не треба нічим підігрівати, і нам не треба робити ніяких підігрівів. Тобто, по електриці ми літом будемо економити дуже багато. Особливо, якщо це у вас якась велика система, там на десятки тисяч кубів, то повірте, це вигідно. Але зразу скажу, ця штука працює тільки в сухому кліматі. Тобто сухий, жаркий клімат. А, от навіть якщо ми візьмемо, наприклад, от температуру тридцять, відносно вологість, так, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. тридцять тридцять п'ять це от в українських реаліях буває дуже часто. То навіть з коефіцієнтом адіабатичного зволоження двадцять п'ять, точніше дев'яносто п'ять відсотків, ми нехай десь охолодимо до двадцяти п'яти градусів. От, але у нас буде вже велика відносна вологість. Ну, хоча на виході зі звичайного кондиціонера вона така сама. Но, тим не менш, двадцять п'ять це вже не тридцять. Тому, скажімо так, це все ж таки оправдано. Тобто система така має право на життя. От, і вона дозволяє літом ще отримувати охолодження. Особливо, кажу, якщо на вулиці сухе повітря, для тих регіонів, де літом реально сухе, працює дуже класно. Ну, на цьому в мене все. Якщо є якісь питання, задавайте.